Миру всім. Антихрист вже скоро прийде, і він прийде тоді, коли буде менше святих учнів Ісуса Христа. І його ціль – унічтожати святих. Но ми повинні харчуватися з дерева життя. Життя нам дане, щоб ми були з Богом. Но люди слухають фантазерів, а також деякі віруючі слухають дарвіністів. Замість того, щоб вивчати Біблію, проповідувати, нести спасіння. Вони не народжуються від Бога, не возростають. І тому ми повинні себе перевірити, який дух в нас і чим ми займаємось, і яка нас жде вічність. Церков і Божі люди дані, щоб ми були совершенні і прийшли в повний возраст Ісуса Христа. Приєднуйтесь до живої церкви. Амінь.